Доброго дня, дітки! Пропоную сьогодні навчитися складати речення за схемою. Ну що, готові? Тоді починаємо складати речення. Бджілка летить над квіткою. Молодці! Квіти що роблять? Ростуть. Ростуть де? На клумбі. Отже, буде речення: квіти ростуть на клумбі. Хто зображений? Метелик. Метелик що робить? Летить. Летить де? Над квітами. Отже, буде речення: метелик летить над квітами. А тепер спробуйте самостійно скласти речення. Молодці! Сонечко сидить на листочку. Змія лежить на траві. Молодці! Дятел лікує дерева. Вірно. Сова сидить на дереві. Курчата сидять у гнізді. Молодці. Граємо далі. Дівчинка стоїть біля будинку. За вікном іде дощ. Молодці. Залишилось останнє речення скласти. Ведмідь мешкає у лісі. Молодці! Ви гарно справились із завданням.